Та я би не сказала, що вони почали робити кроки. Вони, можливо, словесно заяви так, але давайте так, коли ми говоримо про плани РФ, це плани РФ, а коли ми говоримо про здійснення планів РФ, це вже друга розмова. І от з здійсненням тут біда у них, і нам на то і добре. Те, що вони планують, да, те, що вони можуть посилити удари там по одеському напрямку, да, але щоб саме вони мали прям ресурсу кудись рухатися у той бік, ну ні. Враховуючи те, що вони вивели цілу купу резервів із Херсонського напрямку і перекинули їх на Донецьк, на Харків і на Суми, ну, вони підсилюють трохи не те. Ну, я маю на увазі, вони підсилюють не той напрямок, вони підсилюють інші напрямки. І в них не вистачає ресурсу для того, щоб вести. І ми це дивилися, і ми це можемо зараз бачити. У них не вистачає ресурсу, щоб вести 100% наступ на всій лінії фронту. Їм доводиться обирати, які самі точки фронту вони будуть задіювати. Тому тут, ну, таке. Скоріше за все, про, можливо, якісь розвіддані, володіє президент розвідтам даними оновленими планами і ще якоюсь історія, але це ж не дорівнює ну, якби, реалізація того, що вони там собі понапридумали.
Також з'явилася інформація, ну, в принципі, це не новина для нас, але зараз просто офіційно про це заявили, що у травні РФ захопила більше українських територій, ніж майже в будь-який місяць з кінця 22-го року, і оскільки Кремль наполягає на літньому наступі, щоб створити на Заході враження, що перемога в його руках. Чи вдасться їм це реалізувати, які дії Заходу, якщо все ж таки вдасться?
Вони явно до осені намагаються видати якусь картинку більш, ну, для себе, да, типу, значущу, ніж вона є. Але я не скажу, що це вплине, мабуть, так скажемо, я не скажу, що це вплине на їхню користь прям 100%. Як мінімум, тому що ми будемо мати зі свого боку певні дії, які будуть демонструвати, ну, як з павутиною, наприклад, те, що насправді ми маємо ворога-імпотента. Да, імпотента, який робить дуже багато тілодвіжень і рухів, але якщо ми говоримо про, ну, тобто, давайте так, чи буде Ерефія зараз займати певну суперактивну позицію для того, щоб вибити для перемовинах для себе ще більш вагому позицію? Да, безумовно. Чи будемо ми просто мовчки на це дивитися? Ні. Чи будемо ми в свій бік вирівнювати, намагатися вирівняти ці, да, якби, розгалудження, які є, да, ці провалля, да, будемо. Тому тут таке. Я не скажу, що це вийде тільки в одні ворота.
Давайте все ж таки про наступи більш детальніше поговоримо. Хочеться розуміти, на яких зараз напрямках буде більше успіху. Ми вже бачимо певні результати, але, можливо, будуть якісь зміни. Давайте Херсонський напрямок подивимося для початку, що буде тут, які результати наступу ворога.
Ну, враховуючи те, що я дивилася ці питання, мене бентежить питання Сум, Харкова і Донецького напрямку. Частково Запоріжжя, але, скоріше за все, вони з того, що випадало, більше все-таки зроблять ухил на Донецький напрямок. От між Херсон, Запоріжжя, Донецький, вони будуть обирати Донецький. У них не, ну, правда, як би вони не жали, у них на певному етапі не вистачає ресурсів для того, щоб жати всю лінію фронту. Вони зараз вкидають ресурс в Сумський напрямок, тому що вони хочуть його продавити, типу буферна зона. Там вони будуть мати, на жаль, частковий успіх і, скоріше за все, здатні дійти до якоїсь певної точки, в мене випадало, але не закріпитися на ній і відкотитися трохи назад. Тобто це буде дуже нагадувати харківський напрямок, от як вони дійшли до Липців, да, туди провалили майже до Циркунів, потім хлопці їх відбили і зажали отам от на напрямку Липці-Глибоке. А на харківському напрямку проблема у нас Вовчанськ і Куп'янськ, там серйозна прям <clears throat> такий атачний кулак у ворога, воно прям, ну, серйозно. І вони намагаються шевелити Козачку, і вони намагаються пробивати Липці Глибоке, але знаходяться там не найкращі, вигідніші позиції. Там і нашим суперважко, але і їм там ніфіга не легко, тому там своя, ну, коротше, свої проблеми. Коли я кажу, наголошую знову для глядачів, що коли я кажу про харківський напрямок, я зразу говорю і про шматок Луганського, який там залишився, тому що вони, ну, зв'язані буквально, я їх майже не розділяю, тому що воно як спільна лінія фронту в тому напрямку. Отже, це стосується і Луганського напрямку, і наступів з боку Луганська у бік саме там Харківської області. На Донецькому напрямку вони будуть жати, і жати вони будуть суттєво, і випадає, що, можливо, вони навіть будуть задіювати частину Дніпропетровської області саме для того, щоб натиснути більше на Донецький напрямок, і там можуть мати частковий успіх. На Запорізькому напрямку зараз важко, але ситуація виглядає як те, де от в одній точці відбувається велика кількість бойових дій. Тобто є зупинка, і от там поки активності будуть, але я ж кажу, не вистачає ресурсу, щоб ударний кулак направлювати всюди і скрізь, доводиться обирати. І Херсонський напрямок, він виглядає ну, приблизно так само, як він виглядав весь цей час. Тобто десь ми маємо часткові успіхи, десь ворог знає якісь точки, має часткові успіхи, щоб прям серйозне просування поки в мене не випадало, якби, да, по Херсонському напрямку, саме якихось там суттєвих прям просувань.
Чи будемо далі спостерігати за цією ситуацією? Також не омину стороною ситуацію, нещодавно такий, назвемо це навіть скандалом, можливо, стало відомо, що Нацгвардія купує обладнання для розгону демонстрантів, потім вони спростували, сказали, що відмінили цю купівлю. До чого готувалися? Чи дійсно планується, є такі дані про те, що мітинги якісь масовані відбуватимуться на території України, чи просто хотіли підзаробити?
Ну, давайте так, це не перший раз, коли надається наказ і виділяються гроші на закупівлю оборонного обладнання якоюсь внутрішньою спецурою для того, щоб не сталося всередині країни рицаря мечів і сили. Це не перший прецедент. Давайте відверто і чесно, глядачі це розуміють. Є певні напруження, давайте ми так, знаєте, дуже м'яко просто скажемо, є певні напруження в суспільстві, певні напруження, які можуть доконати суспільство до більш радикальних дій. І всі це розуміють. І суспільство, і влада це розуміє. А для влади треба перестраховуватися. Але проблема полягає в тому, що захисна амуніція для представників певних служб, які мають потенційно стримувати мітинги, вона би добре би працювала проти громадянського неозброєного населення. А проти озброєного негромадянського населення, у якого не менше питань, ніж у невійськового суспільства тилового, якби це не дуже ефективна річ, давайте так. Ну, трошки до сраки певні <laughs> моменти, тому що воно так не працює. І за це є переживання у влади. Тому такі тендера періодично будуть вспливати. Вони будуть спливати, тому що є певні опасіння у деяких персоналій за своє життя, буття і за те, що чайничок, який у нас зараз з вами кипить, може докипіти геть вообще, ну, зовсім уже з кінцями. От, звідти з'являються такі тендера.
А також вчора був перший візит президента Сербії. І тут одразу питання. Вони там пообіцяли навіть відновлювати українські міста. По-перше, чи дійсно готова Сербія на це? А по-друге, чи зараз Сербія розглядає варіант змінити свою позицію? Відомо, що раніше вона була більш проросійською, тепер, можливо, більш будуть прихильні до України.
Ніхто не прихильний до України, то все чос. То все чос. З приводу відновлення, потенційного відновлення міст ми отримаємо сімку пентаклів від Сербії, набагато менше, ніж було красиво нам залито у вуха, набагато менше. Набагато менше. Мотив, цікавий мотив. Цікавий мотив. Ніхто не відійшов від РФ, Україну розглядають як потенційну або інвестицію, або в грошовому еквіваленті, або сербські гроші залежать від питань да, відношення до України, якихось отаких от дій в бік України, да, і заяв у бік, підтримуючи там України по шістці жезлів, по переможній, да, позиції і так далі. Тобто давайте коротко, все заради бабла. А в різному його еквіваленті, а не дві великої любові до нас.
Це було насправді очевидно, але раптом.
А раптом, да, а вдруг снизошло це озарення, знаєте, як ото в католицьких церквах, да, храмах, це алілуя, і світ благодаті снизошел. Ні, чуда не відбулося.
Також зараз бачимо активні протести у США і подейкують, що це ще тільки початок і розпал їх попереду ще. До чого це все призведе?
Це початок вежі в США. Внутрішнього напруження, назвіть це, ну я не скажу, що це там громадянська саме війна, але це внутрішнє напруження і внутрішнє руйнування якихось систем, які перестали бути ефективними, да, особливо з приходом Трампа. Для Трампа це так собі історія абсолютно, тому що неодноразово і у мене у майстрів випадало, що ну, у Трампа його політична кар'єра, вона не є стабільною. Да? У когось випадає із колег у моїх, я знаю, що більше до того, що його можуть взагалі десь там трошечки прибрати фізично і відправити до якого-небудь апостола Петра. От, де у когось випадає, що дійсно не може бути імпічмент, і воно дійсно програє цей перший, другий варіант. І те, що зараз типу Маск помирився з Трампом, ніхто ні з ким не помирився. Не зовсім. Маск зайняв дуже хитру позицію. Він як шукав собі зараз однодумців проти Трампа, так і шукає однодумців проти Трампа. Вони як разом будуть підливати бензинчик у вогонь отаких от протестних спалахів, втіху, знаєте, десь там лівими руками, так і будуть це робити. Тобто це, ну, прям така серйозна загроза для Трампа і для його президентства як такого. Тому що перспектива на те, що його можуть якось там заблокувати, прибрати, обмежити, вона випадає. Дійсно, він може догратися до такої історії. З незадоволених ним більше, ніж задоволених. Тому, да, це початок, це ще не кінець. Отакі локальні спалахи, отакі протестні штуки, отакі от серйозні загострення в США ще будуть.
Як це все вплине на підтримку України?
Ну, знову, я би не сказала, що це якось прям кардинально щось змінює по відношенню до нас. Нас більше цікавить не заяви Трампа, нас більше цікавить там Сенат і політики, які приймають рішення, да?
Так.
Тобто вони все одно свої рішення приймають незалежності від того, що там відбувається на вулицях. А от нам від їх протестів, якщо чесно, трохи не холодно, не жарко. От, чим більше Трамп себе закопує, тим з одного боку краще, тому що чим менше він має авторитетність впливу всередині США, тим більше варіантів того, що певні рішення будуть прийняті на користь України без нього.
Також питання, яке не буде стосуватися зараз військових дій, але стало відомо про те, що Південну Африку накрив зимовий шторм, там просто і сніг випав, і повені. Взагалі, що відбувається на сьогоднішній день з кліматом? Що чекати?
Срака. Відбувається срака. І це і екологія, і сонце, і переламні моменти, і ми, і нашими руками, і все на світі. І я казала, уже десь ми колись говорили на інтерв'ю з приводу того, що ми, вибачте за французьку, заїбали нашу планету просто вкрай, тому що ми як оті вші, або як, вибачте, оті мандавошки, які те гризуть, не дають тобі спокійно жити. І оця вся сама історія. Наслідки бойових дій, наслідки викачування нафти, наслідки процесів, які взагалі від нас не залежать, непереламні кліматичні штуки, які прогнозувалися вченими давно. Тобто у нас, як не крути, планета не може знаходитися в одному і тому самому стані, а ми все одно з роками і століттями, тисячоліттями у нас вноситься коректив, да, в систему, ну, якби в наш природній цикл, систему він іде поступово, але є отакі кризові моменти. І от ми з вами зараз вкупі усього, де є і природній кризовий момент, де є і питання сонця, у якого своя активність, і вона поки буде відбуватися, вона відбувається раз на якийсь проміжок часу, там, да, враховуючи оці всі там математичні розрахунки, як накалюється сон, ну, коротше, оця вся наукова страшна штука. І ми додаємо сюди, знаєте, керосинчик в це багаття ще зі своїми діями. Ну і маємо з вами такі аномальні штуки. Чи кінець це? Поки ні. Ні, поки ми будемо мати дисбалансний стан природнього циклу ще декілька років так точно.
Тобто зараз скоріш буде просто все коливатися, не буде різкої зміни глобального, так що повністю.
Ми будемо мати якісь певні аномалії, да, отакі от, які не притаманні тим або іншим регіонам і так далі. Навіть в Україні змінюється клімат, враховуючи бойові дії, кліматичні штуки, де у нас там зсуваються, де тепер у нас цілком ймовірні торнадо, хоча раніше вони не були ймовірні. Ну, тобто, і це наслідки багатьох факторів. Ну, от, ну, і половина цих факторів – це ми з вами. Хе-хей! От, якось так.
На жаль, просто дійсно світу потрібно, поки вже десь не шандарахне, от тоді вже починаєш думати, ой-ой-ой, а що ми наробили. Але от поки ці дзвіночки, ніхто, на жаль, не звертає на це увагу. Але будемо вірити в краще, раптом щось зміниться глобально, і ми всі в один момент встанемо і почнемо змінювати себе і свої дії, які, власне, призводять до таких змін. Дякую, дякую, Олександре, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. А зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати, що у Олександри також є свій YouTube-канал, доєднуйтесь до нього. Також я знаю, що навчання зараз проводиться.
Да. Бо зараз от з 14 числа вже там перше заняття про скрутки, про зілля, про всякі такі штуки, де ми будемо вже рецептуру вивчати, де буду давати свої якісь напрацювання персональні.
Так, розкажіть.
Це третій ступінь по магії, де ми вже переходимо більше до практики, де я там буду вже давати ритуальну частину і так далі. Це якраз той самий момент, коли можна долучитися і почати вивчати чаклунство не тільки в теоретичній історії, але й в практичній історії. А от для тих, хто в цілому цікавиться і думає, чи йти, чи не йти, в мене вже є два теоретичних ступеня, які можна пройти і залетіти на третій. Хто уже має якусь базу і має якесь розуміння, але хоче там авторських ритуалів, більше якоїсь там, да, сторонньої думки майстра, додаткової, це нормально абсолютно, щось знаєш, щось не знаєш. Також можна долучитися до